Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви залишаєте в коментарях. Отож, дуже цікаве питання. Чи справді захоплення, таке активне захоплення Курської області та прикордонних територій Росії – це лише відвід е, уваги від чогось особливого, від якихось законів, які приймуться у Верховній Раді протягом цього часу? Давайте подивимось. Ні. Це абсолютно дезінформація, яку поширює ворог. Ем, щоб знову ж таки ем, якби збити патріотизм українців, щоб налаштувати українців на таку своєрідну зрадоньку. Так, це дійсно дуже активна фаза зараз розпочинається, але фаза переваги і сили, в якій виключно на нашій стороні. Це дійсно тільки початок. Не можу розказувати більше, тому що карта місяця і сонця говорить мені про те, що повністю розкривати плани наших захисників ми не можемо, щоб не нашкодити. Цікава інформація про аеродром Липецьк два. Так як ми якось і говорили, що будуть все-таки завдаватися удари по аеродромах, з яких на Україну запускаються ракети, так і дійсно сталося. Але давайте подивимось, Липецьк два – це тільки початок чи разова акція? Ой, хороші мої, це тільки початок, знову карта колісниці. І це така малесенька крихта того, що ми будемо робити з тими аеродромами, наші сили, що запасайтеся попкорном, сідайте біля пабліків, офіційних пабліків, які віщують тільки справжню, дійсну інформацію. І уже буквально протягом двох тижнів, двох-трьох тижнів ви будете спостерігати за дуже цікавими і приємними речами. Так, військові Микола та його син Дмитро зникли безвісти. Яка їх доля? Боже, які жахи. Давайте подивимося. Військові Микола.
одинадцяте нуль п'яте сімдесяте. Син Дмитро, дев'яте нуль шосте дев'яносто четверте. Зникли безвісти двадцять п'ятого нуль другого двадцять третього. Давайте будемо дивитися окремо, тому що їх доля може бути зовсім різною. Який жах, коли батько і син зникають одночасно. Давайте подивимося спочатку Микола. Чи живий Микола? Чи живий Микола? Слухайте, а Микола живий. Я бачу, що Микола живий. Є шлях, якийсь шлях у полон, показує так, але Микола поранений. А, дуже в тяжкому стані, і я бачу, дивіться, я бачу дуже такий цікавий факт, що протягом місяця, а швидше всього п'ять тижнів, ви дізнаєтеся, де він знаходиться, він, от, ви отримуєте звістку про Миколу. Але я за що хвилююся, що він у дуже важкому стані, тобто, швидше всього, він був поранений. А всі ми знаємо, як ворог відноситься до військовополонених зовсім не так, як ми. Давайте подивимося сина. Син Дмитро, дев'яте нуль шосте дев'яносто четверте. Чи живий Дмитро? Слухайте, дивіться, вони обоє живі. Вони обоє в полоні, і це, мені здається, найкращі новини, про які ем, я можу повідомити вас. Але так, як мені показує, вони якось знаходяться в різних місцях. Вони там, ну, не в одному місці знаходяться, їх якось роз, ем, роз'єднали, розбазували по е, інших, по різних місцях. І я хочу сказати, що ось на рахунок ем, Дмитра, він не поранений, він в нормальному стані, але е, про Дмитра ви дізнаєтесь пізніше, ніж про Миколу. Але найголовніше, що вони живі і що є велика надія на їх повернення. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують моїх онуків. Влада, двадцять сьоме нуль сьоме дві тисячі третє. Влад мобілізований не буде, та й рано йому. Олександр, дванадцяте нуль друге тисяча дев'ятсот дев'яносто сьоме. Олександр також мобілізований не буде. Какая доля, вернется ли он домой, будет ли он в паре, хто вернеться, куди вернеться. Так, Танюша, захищені тільки великі міста, а Донбас просто знищують. І всім, не буду казати, що робити, ніякого захисту. Ем... Відходимо село за селом, місто за містом. Мої хороші, я знаю, це дуже важко говорити. Я знаю, що маленькі містечка захищені значно менше, але дивіться, давайте подивимось, чи будуть захищені якось більше маленькі містечка Донеччини.
Дивіться, карта сили, карта місяця. От прихований захист. І я вам хочу сказати, що скоро і ці регіони отримають той захист, як і великі міста України. Ось повірте, уже над цим іде робота. І це буде ось протягом місяця, мені показує, що протягом місяця, і буде трошки спокійніше у вас. Потерпіть, залишилось ще зовсім недовго. Чи мобілізують мого сина Олексія третє нуль п'яте сімдесят восьме? Син Олексій мобілізований не буде. Посмотрите моего внука Алексей, семнадцатое двенадцатое девяносто седьмого, в В С У. С третьего дня войны, что готовит ему судьба? Низький уклін вам за вашого такого мужнього захисника. Давайте подивимося Олексія, що чекає Олексія. Так, дійсно, Олексій, бачу, от постійно якось там, де загроза. Але дивіться, він дуже фортовий, він дуже удачний, карта зірки. Він повернеться, повернеться живий і здоровий, не хвилюйтеся, загрози ні його життю, ні його здоров'ю я не бачу. Доброго вечора, чи буде мобілізований внук Максим на двадцять шосте дванадцяте дев'яносто дев'яте. Чи буде мобілізований син Максим Максим? Ні, син Максим, мобі-, Максим мобілізований не буде, але, ой, вибачте, внук Максим мобілізований не буде, але на ньому є е, якийсь магічний вплив, по типу як крадника, який м, трошки йому впливає на його е, фінанси, на його достаток. Е, якщо у нього зараз дійсно почались проблеми з фінансами, зверніть, будь ласка, на це увагу. Це не просто чорна полоса в житті. Так, доброго вечора, Танюша. Чи буде мобілізований чоловік Валерій, двадцяте нуль п'яте сімдесяте? Чи буде мобілізований? Ні, мобілізований не буде. І чи знайде моя донька Світлана свою половинку, і чи будуть дітки? сьоме нуль четверте тисяча дев'ятсот дев'яносте. Ой, слухайте, на рахунок Світлани недаремно ви е, хвилюєтеся, адже у неї перекрито повністю заміжжя, перекрито у вас у сім'ї, у вашій, до речі, сім'ї, не знаю, як до вас звертатися, є якась таємниця, і е, яка по роду перекриває Світланці заміжжя. Тож шукайте майстрів, і поки ще не пізно, і поки ще можна Світланці допомогти. Здравствуйте, девочки, посмотрите, пожалуйста, наш брак, что ждет? Александр, двадцать третье десятое семьдесят третье, Евгения, тридцатое ноль первое семьдесят шестое. Что ждет?
Охо-хо-хо-хо. Дивіться, я не хочу вас лякати, я завжди за те, щоб якось зберігати стосунки, адже ламати – це не будувати. Але тут я хочу сказати, що ці стосунки, на жаль, приречені. Ви, навіть якщо будете повертатися, однаково будуть сварки, однаково будете ходити по колу. І зверніть увагу, на ваші стосунки впливає хтось третій. І це, дам, натякну вам, це жінка. Чи мобілізують мого сина Євгена? перше десяте вісімдесят п'яте. Чи мобілізують? Ні, Євгена мобілізованим я не бачу. Хоч тут якось показує, що можу отримати повістку, але мобілізації нема. Чи повернеться брат Юрій з полону, коли брат Юрій п'ятнадцяте нуль третє сімдесят п'яте? Чи повернеться з полону? Так, однозначно, брат Юрій з полону повернеться. Повернення з полону, ой, які гарні карти, ви знаєте. І я навіть бачу, що це десь буде через чотири-шість тижнів. Тож готуйтеся зустрічати свого братика. Добрий день, Тетя... дівчатка, подивіться сина Володимира та невістку Тетяну дивилися вже. А, так, подивіться, будь ласка, на загрозу мобілізації. Чоловік Олександр, двадцять четверте нуль восьме вісімдесят друге. Боже, яка гарна дата народження, дата незалежності нашої країни. Чи буде мобілізований? Ні, мобілізований не буде. Чи потрібно вивозити сина з України? Питає ж та сама підписниця Кирило, нуль дев'яте нуль восьме дві тисячі сьоме. Дивіться, якщо ви вивезете сина з України, ви повністю розрушите його кар'єру, його майбутнє, адже за кордоном він себе не реалізує. Тож, якщо хочете зламати йому долю, вивозьте. Так, дивимось далі. Доброго дня, яка доля мого племінника Андрія? Він мобілізований до війська. дев'ятнадцяте десяте тисяча дев'ятсот дев'яносто сьоме. Загрози нема. Дуже великий страх у вас. Не хвилюйтеся, будь ласка. У вашого племінника дуже велика сила роду, яка допоможе йому уникнути небезпеки, надасть сили. І не поранення, не загрози життю також не видно. Чи мобілізують Сергія? двадцять п'яте нуль шосте вісімдесят четверте. Чи мобілізують Сергія? Повістку отримає. Але якось мені показує, що чи там В Л К не пройде, чи буде визнаний непридатним, чи якось вирішить це питання, тому що мобілізованим я його не бачу. Подивіться, чи мобілізують Євгенія одинадцяте нуль перше сімдесят дев'яте. Чи мобілізують Євгенія?
Ні, Євгеній мобілізований не буде. Так, оце гарне таке цікаве питання. Чому раптово і так рано помер мій брат Володимир? двадцять третє дванадцяте тисяча дев'ятсот сімдесяте. Давайте подивимося, Володимир. Дійсно, зразу падає карта Король мечів, рання смерть. І от вона якось раптова смерть, дійсно раптова смерть. Ага. Слухайте, карта смерті у вас дуже цікава там і запутана з ним ситуація. Він по долі помирати не мав. Так як я бачу, він взяв на когось, чи хтось на нього переложив свою смерть, як свою долю переложив. Дуже цікава ситуація, замішана жінка. Якщо маєте бажання, якщо ви чуєте мене, допоможу вам розібратися з нею, тому що він через те, що він помер передчасно і не по своїй долі, він, його душа неупокоєна і він хоче здійснити перехід. Але щоб його здійснити, треба вирішити, хто з ним це зробив і чого так. Тож знайдіть, будь ласка, мої контакти і зверніться до мене. Ми подивимося з вами детальніше, що трапилось і чим я вам зможу допомогти, тому що допомога тут явно потрібна. Подивіться, будь ласка, мого внучка Олександра, п'ятнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцятого. Чи здоровий він? Ну, я, звичайно, не рентген і не лікар. А чого ви так переживаєте за нього, я не розумію. Ви чогось боїтеся, у вас якась, у вас якийсь страх його передчасної і ранньої смерті, хоча він ще, хоча він ще маленький. У вас це навіть більше в нього не проблеми зі здоров'ям, а от у вас якісь панічні атаки, що вони будуть, хоча я їх не бачу. У вас є якась причина, будь ласка, ну якщо ви так хвилюєтеся, зверніться до лікарів, але якихось серйозних там проблем зі здоров'ям у вашого онучка я не бачу. Подивіться, будь ласка, доля зниклого безвісти. Іван, двадцять четверте нуль перше сімдесят восьме. Дивимося, чи живий зниклий безвісти Іван. Слухайте, Іван живий. Іван в полоні. Іде як воїн, іде як полонений. І дуже скоро через також, бачите, дійсно, от як я дивилась про обмін полоненими, от десь за місяць, півтора буде дуже великий обмін полоненими, дуже великий. І там ви дізнаєтесь, ну не всі ж списки подають, ви ж знаєте, який ворог, що от серед них точно є Іван, тому що жодного меча я не бачу. І я дуже щиро вірю і надіюсь, що мої передбачення дійсно збудуться уже найближчим часом, і ви вже дуже скоро зустрінетесь з Іваном.
Єдиний син Денис, вдома називаємо Діма, мобілізований, знаходиться в навчальному центрі, куди направлять і чи жениться. <laughs> Ну, це дуже гарно, що ви запитуєте такі питання. Чи жениться, адже маєте надію, що повернеться живим і здоровим. Давайте подивимося, Денис. Мені потрібно, дійсно, я буду дивитися як Дениса його, тому що, от як хрещений, вісімнадцяте нуль сьоме сімдесят дев'яте, вісімнадцяте нуль сьоме сімдесят дев'яте. Так, бачу, мобілізований. Слухайте, його направлять на гарячі напрямки. Дуже сильна сила роду. Не переживайте, загрози йому життю та здоров'ю нема. Повернеться живий та здоровий. Ну, от я бачу швидше всього, от якось не зовсім туди Донецький напрямок, але туди на Харківський точно потрапить. Не переживайте, в нього є захист. І я вам хочу сказати, що він е, жениться і... М- я не знаю, не бачу зараз, чи біля нього хтось є, але е, я бачу, що познайомиться він все-таки там зі своєю майбутньою, майбутньою дружиною, і ем, там він і лишиться. Ну, і будете приїздити до нього в гості уже у, ем, в Україну, де нема війни. Я в цьому впевнена. Що чекає мого сина Дмитра п'ятнадцяте одинадцяте вісімдесят дев'яте. Думаю, що на рахунок мобілізації. Дивіться, у вашого сина мобілізації я не бачу, але бачу дуже гарний от якийсь кар'єрний ріст, бачу прибутки у нього гарні підуть, у нього дуже зараз гарно відкриті всі фінансові канали, тому якщо у нього є якісь наміри розпочинати якусь свою справу чи бізнес, то зараз саме час. Так, будь ласка, подивіться сина Сергія, що чекає двадцять сьоме десяте сімдесят дев'яте. Думаю, давайте на, на рахунок мобілізації подивимося Сергія. Дивіться, у Сергія все гаразд, мобілізації я не бачу. Доброго вечора, чи мобілізують мого чоловіка Аркадія двадцять дев'яте нуль восьме вісімдесят третє. Чи мобілізують? Так, ні, не бачу мобілізованим вашого чоловіка. І останнє питання на сьогодні. Чи виплате борги мій син Олександр тринадцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження? Дуже дякую. Чи виплатить борги? Слухайте, від нього удача відвернулась. Йому дуже важко виплатити ці борги, він тільки виплачує, зразу все обнуляється, бачите, зразу перекривається. І е, дуже важка в нього е, фінансова ситуація. І ви знаєте, він і старається, і працює, але е, ситуація непроста. В нього не просто так закриті фінансові канали, а закриті вони е, саме через те, що Є, от йому дороги закрила якась жінка, жінка з родини, до речі, з роду, це не якась там, там чи по роботі, чи, а от саме жінка роду. І це дуже цікаво, треба дивитись цю ситуацію, тому що треба йому допомагати вийти з неї, тому що ну, він просто ходить по колу, просто ходить по колу. Ну і на цій ноті я хочу сказати всім дякую, що дивитесь, дякую, що ставите подобайки та підписуєтесь на канал. Буду рада і працювати для вас надалі, і давати відповіді на будь-які життєві сфери, яких ви потребуєте. До зустрічі!